Привіт, мої любі! І так, продовжуємо уроки української мови. У нас сьогодні уроки п'ять шість, нагадую, це частина три в дужках один. Сторінка дев'ятнадцять. Тема наших уроків: число іменника, сполучення букв дж, дз, відмінки іменників, Джозеф Редьярд Кіплінг, Книга джунглів, Мауглі. Пропоную послухати вірш Ліни Костенка «Цей ліс живий».
Цей ліс живий, у нього добрі очі. Шумлять вітри у нього в голові. Старезні пні, кошлаті поторочі, літопис тиші пишуть у траві. Дубовий Нестор дивиться крізь пальці на білі вальси радісних беріз. І сонний гриб в смарагдовій куфайці дощу напився і за день підріс. Багряне сонце сутінню лісною у просвіт хмар показує кіно. І десь на пні під сивою сосною ведмеді забивають доміно. Малі озерця блискають незлісно. Колише хмара втомлені громи, поїдемо поговорити з лісом, а вже тоді я зможу із людьми.
Так, мої любі, скажіть, будь ласка, от коли ви слухали цей вірш Ліни Костенко, а що ви уявляли? А може бути, кого?
Цей ліс живий, у нього добрі очі. Ліна Костенко написала вірш, і таке враження, що ліс дійсно живий, там є своє життя. Які слова вас вразили в цьому вірші? Давайте ми виконаємо завдання номер чотири. Вивчимо на пам'ять вірш. Але до цього нам необхідно а, виправити помилки, які зробив Незнайко. Цей ліс живий, ліс живий окремо, так? У нього добрі очі, шумлять вітри у нього в голові, старезні пні, кошлаті поторочі, літопис тиші пишуть у траві. Літопис – це послідовний запис подій. Кошлаті поторочі – розкугоджені привиди, привиди, привидіння. Давайте ми підкреслимо різним кольором іменники, які вжиті в однині і які в множині. Ліс – однина, очі – множина, вітри – множина, пні – множина, поторочі – множина, літопис – однина. Так, а тепер натискайте на паузу і починайте вчити за методикою блискавка. Так, хочу з вами поговорити про домашнє завдання. І так, уроки п'ять шість. Домашнє завдання, уроки п'ять шість. Так, укажи продовження речень. Іменники вживаються, іменникам в однині відповідають слова. Далі позначити рядок, у якому всі слова вжиті в множині, виправити помилки. Далі речення потрібно переписати в робочий рядок і підкреслити фразеологізми. Невеликий уривок казки і від завдання питайлика.
по тексту. А тепер давайте пригадаємо навчальну одиницю. Якщо ви не можете пригадати, давайте я вмикаю для того, щоб ви пригадали.
Іменники змінюються за числами, уживаються в однині й у множині. Іменникам в однині відповідають слова він, вона, воно або цей, ця, це. Цей олівець, ця дитина, це вікно. Іменникам у множині відповідають слова вони або ці. Ці діти, ці олівці, ці вікна.
Будь ласка, впишіть прописними буквами пропущені слова. А тепер у нас з вами хвилинка каліграфії. Я нагадую, діти, якщо ви не встигаєте, ви натискаєте паузу або повертаєтесь туди, де ви не встигли, і натискаєте паузу. А ми йдемо далі. І так, алгоритм написання букви Ч.